В атмосфері справжнього зимового дива та святкового настрою у Шостці відбулось урочисте відкриття головної ялинки міста. Свято, що традиційно проходить напередодні Дня Святого Миколая, зібрало дітлахів та їхніх батьків, подарувавши незабутні емоції та очікування різдвяних див. Разом із ведучою свята дітлахи активно танцювали та співали, створюючи справжню атмосферу позитивних емоцій. Кульмінацією стало, звісно ж, запалення вогників на головній красуні міста. Разом зі Святим Миколаєм діти проскандували заповітне «Раз, два, три, ялинонько, гори!» І сотні яскравих ліхтариків освітило зелену красуню. Зі святом малечу вітали представники міської влади на чолі з міським головою Миколою Ногою. До привітань долучилась і його заступниця Марина Харламова.
Навіть в такі складні часи, як у нас зараз є, ми повинні працювати і посміхатися. Ми вітаємо всіх дітей Шосткинської громади зі святами, з Миколайчиком, з новорічними святами.
Шановна молодь, шосткинці завжди активні, сильні. І я вітаю вас з Святим Миколаєм, щоб він вам приніс радость, доброту і мир.
Одразу після урочистостей на малечу чекала найприємніша частина – вручення подарунків. Радості та захвату не було меж, що засвідчили численні відгуки самих дітей. Вони ділились своїми враженнями від свята.
Я вірю у Святого Миколая. Він мені приніс е, конфети.
Мені дуже сподобалось, коли засвітились вогні на ялиночці. Я буду вдома заставити ялиночку і прикрашати разом зі своєю сім'єю. У мене є декілька бажань до Святого Миколая. Я хочу від нього якісь солодощі або якийсь гарний чехол на телефон.
Сподобалось це свято. Як ми станцювали, ялинка.
Участь у святі взяли вихованці Центру естетичного виховання «Юність». Зокрема, запалювали біля ялинки під новорічну пісню представники народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Сюрприз».
Діти дуже полюбляють виступи. Ми сьогодні танцювали танець під назвою «Світом крокує Миколай».
Вони дуже були, були в захваті, ну, сподобалося. А також сподобалося те, що вони отримали солодкі подарунки.
Цього року Центр естетичного виховання не обмежився лише ялинкою. Як повідомила заступниця директора закладу Анжела Висоцька, колектив Центру естетичного виховання протягом двох тижнів створював кілька новорічних локацій для гарних фотографій.
Сьогодні відкриття міської локації, міської ялинки. Це а, така маленька країна див для всіх дітей нашого міста. І сьогодні в святі, в заході брали участь а, вихованці Центру естетичного виховання і просто гості, дітки, які а, проходили повз і знали а, про сьогоднішнє свято. Ми а, колективом Центру естетичного виховання а, за фінансування підтримки міської влади а, спільно продумали, як максимально можна зробити так, щоб було красиво, естетично, сучасно, щоб дітям подобалось. І ми всі разом творили цю красу.
Серед незвичайних локацій особливу увагу привернув чарівний пряничний будиночок.
Він непростий. Це будинок, який виконує бажання дітей і має такий собі зв'язок з всіма чарівниками, з Святим Миколаєм і Санта-Клаусом. Діти тут мають змогу зайти і написати листа чарівнику і відправити її чарівною поштою. А олені на санях разом з чарівником відвезуть, щоб закупити подарунки і привезти дітям.
Дітлахи не оминали можливість написати чарівникам. Так у Єгора є дві заповітні мрії.
Я пишу листа Миколаю, щоб війна закінчилася, щоб гарне Різдво було.
Новорічна локація буде чекати на охочих зробити яскраві фото та отримати натхнення від ошатної ялинки протягом місяця. Крім цього, у фоє працює виставка декоративно-ужиткового мистецтва та вихованців студії образотворчого мистецтва «Мальва». Виставка постійно працює, змінюючись відповідно до тематики свят.